Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд в супермаркеті Сільпо на акції та знижки. Знижок має бути дуже багато цікавих, тому запрошую до перегляду. Ананаси на вигляд дуже свіжі, сто шістдесят дев'ять гривень за штучку, Коста-Ріка. До речі, як перевіряти ананаси, чи стигли, чи ні, витягуєте верхній оцей листочок. Якщо вони темні тут, до речі, то ананас буде перестиглий вже. Далі знижка на хурму корольок шістдесят дев'ять дев'яносто, вже досить стигла. Мандарини, але ця акція тільки сьогодні діє, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. А апельсини, а, а мандарин ранній також сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, це інший якийсь сорт. Далі хурма рохом вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Апельсини шістдесят чотири дев'яносто дев'ять, без цих попок, я не знаю, які ми завжди беремо, коли тут така попка, тоді це стиглий, верніше, солодкий сорт. Так, помело шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Також знижка на фейхоа двісті дев'яносто дев'ять гривень, ну насправді на базарах так і коштує вона. Дуже корисний продукт, дуже багато йоду, в кого проблеми зі щитовидною залозою, обов'язково зверніть увагу, потрібно в сезон їсти. Її натираєте на тертушечку з медом або цукром, на дрібненьку тертушечку, або просто я, наприклад, люблю гризти її цілою. Ківі Голд кошик шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, тут пів кілограма. М'якенькі мають бути смачні. Зазвичай Голд сорт смачніший. Так, далі виноград Молдова, червоний шістдесят п'ять дев'яносто. Такі крупні зернята. Напевно, з кісточкою, мені здається, кілограмчик. Томат український дев'яносто дев'ять гривень за кілограм, але це цей сорт, який такий, ну, пластиковий, якщо можна так сказати. Несмачний, на огірки знижок немає, сто сімнадцять, і корнішончики маленькі сто сімдесят дев'ять гривень. Далі авокадо стиглий хас сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Перевіряти, я вже казала в минулих відео, цей корішочок відвертаєте. Якщо зелененький салатовий всередині, значить не перестиглий авокадо. Цибуля, так, Марс без знижки, вчора була знижка, на неї сьогодні вже немає, морква мита по шістнадцять гривень. Так, і цінотижики, тут вже цікаво, мило тверде в асортименті, тут троянда, морська свіжість і огірок дванадцять дев'яносто дев'ять, очисник для унітазу Фрош вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, це хороша ціна, таких цін не буває, зазвичай на нього. Дезодорант спрей Фа шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, кулькові роликові дезодоранти чоловічі сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, Бреф для унітазу сімдесят вісім гривень за дві, так, два таких блока. Пледи в клітинку сто дев'ятнадцять гривень, темніші, світліші, Метр сімдесят на метр тридцять. Далі. А, так, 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 гель для душу Савон де Рояль сто дев'ятнадцять гривень в асортименті. Далі набір з двох дошок сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось така більша і менша. До речі, досить непогана. Тут прорезинена ця сторона, край має не ковзатися на поверхні. Досить непогані. Сірого такого нейтрального кольору. Так, далі пергамент і рукав по двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, що в нас ще? двадцять, а, дев'ятнадцять гривень кетчуп королівський смак лагідний. п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять майонез провансаль щедро. Міленіум шоколад пористий сорок одна гривня дев'яносто дев'ять копійок, чорний та білий, і Несквік сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Соус руна з грибами тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Також ціна хороша, зазвичай вони близько шістдесяти гривень, навіть сімдесят три гривні. Локшина корейська кімчі карі по шістдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. До речі, якась така наворочена кришка цікава. Далі приправа куряча дванадцять дев'яносто дев'ять, але це жах, це шкідливо, дуже не беріть таке. Чіпси люкс п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Грінки ось такі одинадцять гривень дев'яносто дев'ять, ой, перепрошую, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Вони є в асортименті з різними смаками, наприклад, це сало і чесник. Соки наш сік, яблуко, виноград дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Також знижки на пиво. Пиво Льов сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Пиво Стелла Артуа бельгійське тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Потім вино Кастіло Логмар вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. А віскі Бушмілс один літр шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Це непоганий віскі, чоловік казав. Далі віскі Тетчерс в коробці такий. Цікавий подарунковий варіант навіть. триста сорок дев'ять гривень. Ікра ніжинська кабачкова. Це я від, візьму відразу на всю родину. шістдесят, ой, сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Томати чищені пілаті сорок п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Далі такі мюслі в асортименті сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Фісташки смажені сто п'ятдесят грамів дев'яносто дев'ять гривень. Рушники паперові шість рулонів, трьохшарові, щільні, хороші сто тридцять дев'ять гривень. Вершки а, селянські десятивідсоткові двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. І тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок великий лайон на три батончика.
Також знижки на сковорідки Марко Черветті. Не знаю, як вони за якістю. Напишіть, будь ласка, хто вже їх брав. Це постійні колекції. двадцять шість сантиметрів, ось така, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Далі двадцять чотири сантиметра, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, двадцять два сантиметри, чотириста сімдесят дев'ять гривень. Така невеличка і золотиста з іншої сторони. Також знижки на рибу товстолоб патрений чищений одинадцять гривень дев'яносто копійок за кілограм, окунь нільський філе, ой, несмачний, сімдесят одна гривня дев'яносто копійок, кефаль дев'ятнадцять дев'яносто за сто грамів. Так, далі ікра Норвен горбуші зерниста триста сорок дев'ять гривень. Чула відгук, кажуть, що смачна, самі не пробували. Ікра форелі, та класичний посол, якась лососова зерниста, форелі двісті тридцять дев'ять гривень. Сьомга слабосолене філе сто тридцять грамів в Норвен сто сорок дев'ять гривень. Далі ікра мінтая сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять і ікра тріски сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять також. Оселедець, Зігмас, якась торгова марка шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, це звичайна, а смокі та рома з ароматом диму і з прянощами, також вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто вже брав цього виробника, тому що не хочу ризикувати. Інколи візьмеш якогось нового виробника, а воно там чи олія стара, чи інколи навіть якимось, типу, як машинним маслом пахне. Напишіть, будь ласка, хто вже брав. Також креветочки Норвен сто дев'яносто дев'ять гривень ікс ікс ель за чотириста грамів. І ось такі сільпо варені сорок чотири гривні дев'яносто копійок за сто грамів. Упаковочки по триста грамів поробило сільпо. Також знижка на Німіров, медова з перцем нуль сім двісті вісімдесят дев'ять, делюкс триста чотири гривні, також за нуль сім. Знижки на хамон Сєра Морена Бодега триста дев'ятнадцять гривень з сираном, двісті п'ятдесят грамів. До речі, непогане, небагато сала. Ми не любимо, коли сала багато. Потім Аргал вісімдесят чотири гривні і така Сієра Морена вісімдесят вісім гривень. Далі ось такий хамон, Сурана Гран Резерва сто дев'яносто дев'ять гривень, сто грамів. До речі, цікава знахідка. Ясен Світ вже почали продавати дюжинами, як в Штатах. дванадцять яєць, дюжина Ясен Світ шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. До речі, тут білі, такі крупні яйця. Сирки Дольче в шоколаді десять дев'яносто дев'ять, полуниця кокос. Далі Фані вісімнадцять гривень і преміалі типу коктейль чотирнадцять дев'яносто дев'ять, йогурти Молокія в асортименті двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, вони, до речі, смачненькі.
І йогурт Данон вишня, також смачний, тридцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Минулий тиждень двадцять з чимось гривень були вони. Питні йогурти Галичина тридцять гривень дев'яносто дев'ять копійок, триста грамів. Це дуже смачні, я мамі брала, вона куштувала, казала, класне, типу, як вони називаються, смузі з йогуртом, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, на них бувають рідко знижки. Тут бузина, лохина, амарант, потім манго, маракуя, кіноа і малина, гранат і чіа. Далі дольче від Лактель двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, в асортименті різні смаки. Знижки на чай Тет, зелений такий в пакетиках сорок сім дев'яносто дев'ять, чорний англійський сніданок п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок, стrawberry сорок сім дев'яносто дев'ять, полуниця стробері, так, і бергамот п'ятдесят одна гривня сорок дев'ять копійок аж. Далі піквік, якщо брати від двох штук, то по сімдесят три сорок дев'ять зелений з лимоном і цитрусовий з бузиною шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Далі дуже смачні ці вафельки з лимоном, лагом шістнадцять дев'яносто дев'ять, але обов'язково потрібно мати додаток. Сільпо, пражський бісквітик Рошен сімдесят три гривні дев'яносто дев'ять копійок. Печиво Марія в асортименті цільнозернова і класична сімнадцять дев'яносто дев'ять. Потім бісквіт згущене молоко. Ой, це мене смак дитинства, я так в дитинстві їх любила, вісімдесят шість дев'яносто дев'ять. Далі грона Наполеон печиво дев'ять дев'яносто дев'ять. А, це за, це маленька упаковочка сімдесят два грами, а така більше тридцять чотири дев'яносто дев'ять, сімдесят два грами розібрали. Ця тридцять чотири дев'яносто дев'ять з полуничною начинкою. Потім зоологічне грона двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Це взагалі смачна торгова марка серед Марії. І класична Марія сорок п'ять дев'яносто дев'ять. Далі горішки Богуславна зі згущеним молоком триста п'ятнадцять грамів сто тридцять дев'ять. І невеличкі такі на три горішки тридцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Пряники баварські шістдесят чотири дев'яносто дев'ять. Живчик один літр двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Також в Сільпо знижки на абсолютно всі вина, прям все в жовтих цінниках. І причому такі досить гідні знижки по тридцять, деякі шістдесят відсотків знижки. Це нереально всі показати, тому кому потрібно вино, а хто купує, можливо, до свят, до Різдва, заїжджайте в Сільпо, обирайте, тому що прям все по знижках ви бачите. шістдесят, тридцять два, тридцять один відсоток знижки. Дуже-дуже цікаві пропозиції. Навіть ось коньяк Hennessy V S тисяча сімсот була, а ну це невелика знижка, шістнадцять відсотків, ну це саме менше, що я бачу. А все інше, ну дійсно, там дуже багато по шістдесят відсотків.
Артемівське ігристе сто дев'яносто дев'ять гривень, абсолютно все, напівсухе, брют, напівсолодке, напівсолодке біле. Обов'язково підтримуйте український виробник, виробника, тим паче Артемівське дуже сильно постраждало через Бахмут і, і навалу орків, тому обов'язково підтримуйте наших виробників. Далі знижка на рафіновану олію Саня, зроблено в Україні, вісімсот п'ятдесят мілілітрів вісімдесят п'ять дев'яносто дев'ять. Так, далі домашня чумак нерафінована вісімдесят чотири дев'яносто дев'ять, чумак рафінована вісімдесят три дев'яносто дев'ять і премія нерафінована сімдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Це оливкова олія з травами, додаєте для аромату, сімсот сорок дев'ять гривень, Італія пів літра. Ось такий виробник якийсь не бачила раніше. Савоярді, ой, не савоярді, господи, дивилася на савоярді, тільки що купувала. Горгонзола, піканте і дольче, сто шістдесят дев'ять гривень дольче, піканте сто дев'яносто дев'ять, це найкраща горгонзола, що продається в звичайних супермаркетах наших. Тому, хто любить такий пікантний сир, зверніть увагу. Далі з ананасом і горіхами такий сирок сто дев'ятнадцять гривень. Далі рікота, хороший виробник італійський, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Багато хто сирники робить з цієї рікоти. сто вісімдесят чотири гривні маскарпоне, так здорожчало сильно. Так, і а, козиний сир класичний сто грамів сто сорок дев'ять гривень, Франція. Бурата сто двадцять п'ять грамів, кулька сто двадцять чотири гривні, дуже смачний. І фондан такий чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Сосиски Містер Гріль, дві сосисочки такі тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять прем'єра. Далі ювілейні віденські сто двадцять дев'ять, ювілейні молочні сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ковбаса самобранка горіхова триста двадцять грамів, сирокопчена сто двадцять дев'ять гривень. М'ясна гільдія салямі дев'яносто дев'ять гривень, скільки тут чотириста п'ятдесят грамів. Також знижка на сир Тенеро безлактозний дев'яносто дев'ять гривень, брусочок сто шістдесят грамів. І Good Milk, безлактозний крем-сир, звичайний шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, всі бринза. І бринза преміалі п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, ферма, премі... ферма бринза також п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. І ціни на Філадельфію: мілка з шоколадом сто дев'ятнадцять, безлактозна сто дев'ятнадцять, оригінальна сто двадцять дев'ять, зеленю сто дев'ять. п'ятдесят одна гривня, рушники паперові, трьохшарові премія. Скільки тут відривів? сто сімдесят п'ять відривів. Далі цукор один кілограм другої категорії двадцять вісім сорок дев'ять, повна чаша. І така паста п'ятдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять перами і завитушками такими.
А, кондиціонер для білизни Tesori de Oriente сто тридцять дев'ять гривень, Сілан півтора літра сто сорок дев'ять гривень, Сілан, якщо брати два, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Відразу хочу вам нагадати, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, тому що ви, можливо, забуваєте, а для нас, блогерів, це дуже важливо. Так, сарма, гель для миття посуду, лимон і червоний апельсин сорок одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Чула хороші відгуки про нього. Не, сама не, не користувалась. Фейрі лимон а, і яблуко густа піна шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок, повна чаша двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І ось такий гель для миття посуду Bubble Gum сто двадцять чотири гривні з губкою, екстра піна. Дійсно, від нього дуже багато піни. І така е, е, рідина для миття посудомийок. Вона, звісно, дуже вонюча, я беру інших виробників, але періодично потрібно, нагадую, очищати посудомийки, хто користується, сто тридцять чотири гривні. Далі Ariel Аква Пудра триста грамів шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, пудра Color два і один кілограма та триста тридцять чотири гривні, а такий персіл триста грамів п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Гель для прання Galax для кольорових речей два літри, змінний блок, такий сто дев'ять гривень. Персіл триста чотирнадцять гривень дев'ятсот дев'яносто мілілітрів, Савекс порошок три з половиною кілограми двісті вісімдесят чотири гривні. Насіння гарбузове сорок чотири дев'яносто дев'ять, Петрік, е, Петриківська лакомка, торчин майонез домашній тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, європейський шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, кетчуп торчин, лагідний шашличний двадцять дев'ять двадцять дев'ять. І вологі корма Фелікс, у нас котики їх люблять у батьків, тринадцять гривень, скільки, вісімдесят дев'ять копійок в асортименті. Ми відразу візьмемо наше. Мартіні ігристе, просеко триста дев'яносто дев'ять гривень, Асті триста дев'яносто дев'ять гривень і Розе триста шістдесят дев'ять гривень. Беліні, типу персик із ігристим двісті сімдесят дев'ять гривень, типу коктейльчик такий. Потім тут у нас що, якесь також ігристе, не знаю. І ось таке просеко триста сорок дев'ять гривень, це популярний виробник. Ламбруска, приємне ігристе вино, таке солодкувате, сто сімдесят чотири гривні. Хто любить саме такі напівсолодкі або солодкі вина. Крупа, рис шліфований довгозернистий, премія сімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Мівіна, премія, ну не мівіна, відповідно, вермишель швидкого приготування, десять гривень дев'яносто дев'ять копійок, виробництво премія. Соуси для піци сто чотирнадцять гривень ось така. Вже перетерті томати, дуже класно, зручно. Хто готує вдома піцу або пасту, наприклад, ароматна пряна, пряний соус підготовлений. І ось такий з базиліком і оливковою олією дев'яносто дев'ять гривень.
Також макаронні вироби ля паста перами тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І чумак, вже український виробник, завитки сорок дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Копійок написано, що з твердих сортів. А, і ось такі спагетіні сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, лапша сорок дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал обов'язково, репостіть наші відео. Ми вам будемо дуже, дуже вдячні. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!